Давайте поговоримо, з якими я стикаюся кожен день випробування. Да? І що я пристосовую, які практики і які програми. І чому я стикаюся? Тому що в мене місяць з'єднаний, я не переключаю відповідальність, я просто вам розказую, що в мене є місяць, з'єднаний з висхідним вузлом в определеному знакі зодіака. І плюс я народилася на сонячне затемнення. І у мене дві родові програми батька на даний час і мами запущено в солярі. Да? Сонце у мене, виходить, в восьмому домі. Вмерти в старому і народитися в новому на енергетичному рівні. Позбавитися від сценаріїв родових, акцент на стосунки з батьком, перебудування внутрішню, отримати родову підтримку. І через будування стосунків з мамою і надалі іду і проявляюся в соціумі. Чи це легко? Ні. Чи можливо? Да. Чому? Тому що у мене в першому домі, в солярі, у мене ретроградні планети, плюс асцендент у мене ретроградний. Да, і через определенний дім я іду і реалізовуюся, але далі я розповім. Вам здається, що мені так легко. Чому? Тому що я правильно пристосовую практики холодинамічні. Я пишу для кожної людини окремо особисто, і я бачу, як в транзитах особливий аспект, який буде руйнувати її на підсвідомому рівні. І вона не буде розуміти, чому це відбувається. І вона практиками цими спалює негативну енергію. Наперед, пристосовуючи холодинамічні практики, розширює своє енергетичне поле, розширює свої можливості. І для себе я просто хотіла розповісти вам на особистих практиках, і для себе я написала холодинамічні практики, і як проводжу кожен день, я спалюю наперед негатив, той, який має зруйнувати моє здоров'я, тому що сонце в восьмому домі, це іде ближче до операції. І у мене була проблема з моїм здоров'ям, та у мене почався, не буду уточняти, що, але я знайшла причину, я її виявила, я розблокувала свою нижню чакру і забрала той негатив, який мені поклали. Та? Тому що була наведена порча, і з цією порчею я працювала. Так, і що в мене? І мої стосунки з оточуючими і з собою, да, то що будуть руйнуватися. І тому я наперед вже розумію, забираючи ці негативні блоки установки, які у мене буде іти реакція. Чому? Тому що місяць у мене в солярі, в Овні, це запальниця прям руйнує. Да? Овен – це бог війни, і він все розрушає на своєму шляху, все, що не подобається, вспильчивість. І цю вспильчивість я приклала в спорт в моменті прийняття рішень і на будування своєї справи, яку я хочу.
І я б все направила на зовнішній світ. А дома я з мамою, я в ролі доньки, я правильно розподілила свої обов'язки. І плюс я пристосовую одну практику, яка мені допомагає як розподіляти свої цінності. І я для себе написала практику, яку даю тільки моїм клієнтам, і яка знайшла без зусиль врівноважити свій стан і обозначити свої кордони, не доказуючи нікому, я просто міняю свій внутрішній стан завжди. І якщо ви б хотіли для себе особисті практики, які будуть спалювати негативну програму вашу і давати вам енергію для реалізації своїх задач і мрій, напишіть мені в коментарях слово «рід». А з вами була на зв'язку астролог і кармолог Inga Palamariuk.